День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгроя. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. В бильці є три шухлядки для зберігання дрібничок та невеличка ніша. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану велика та містка ніша для дрібничок. Для того, щоб розкласти диван, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!